Гарантований дроп від проекту з інвестиціями від Binance. Звісно, це проект KiloEx. Сьогодні ми розберемо, які активності потрібно виконувати, щоб отримати дроп, та скільки можна залутати з даного проекту. Це канал Crypto Gem. Поїхали! Для початку давайте розберемо, що таке KiloEx і для чого він взагалі потрібен. Якщо коротко, KiloEx – це децентралізована біржа, побудована на базі B N B Smart Chain, де ми можемо відкривати позиції на фьючерсах та стейкати монети. Окрім того, проект працює в таких мережах, як Manta та O B N B. Давайте перейдемо на сайт KiloEx і поглянемо на нього зсередини. На сайті ми бачимо одразу графік, список монет, які ми можемо торгувати. Як бачимо, у нас є шорт, лонг позиція, є можливість відбирати плече і відкривати позицію. Отже, що нам потрібно для того, щоб відкрити позицію? Звісно, спершу нам потрібно зробити депозит в мережі, в якій ми будемо торгувати. Особисто я торгую в мережі O B N B, адже там найнижчі комісії. Тож ми переходимо на будь-яку біржу, в моєму випадку це Binance, і закидаємо на свій MetaMask U S D T для торгівлі та B N B для комісії. Після зарахування коштів у вкладці Airdrop ми можемо побачити, що за кожну тисячу доларів обороту ми будемо отримувати тридцять п'ять поінтів. Окрім цього, ми можемо отримувати поінти за активність. Торгуючи сім днів підряд, ми будемо заробляти додатково двадцять вісім поінтів. Також є поінти за інвестиції, де за кожних вкладених дві тисячі доларів ми будемо отримувати двадцять п'ять поінтів на день. Але ця активність підійде не всім, оскільки потрібні великі вкладення. І також бали за рефералів. З кожного запрошеного ми будемо получати п'ятнадцять-двадцять відсотків від його зароблених поінтів. Якщо ми спустимось нижче, ми можемо побачити, що ми також можемо отримувати поінти за O A T на сайті Galaxy. Як бачимо, у мене є п'ять O A T, за які я отримав шістсот п'ять поінтів. O A T KiloEx BitGet Wallet та KiloEx Cent можна отримати за прості виконання соціальних завдань на Galaxy. KiloEx Verified Trader можна отримати за буквально декілька відкритих угод на сайті. І O A T KiloEx Big Whale видається, коли ви досягаєте п'яти тисяч поінтів. Тож давайте перейдемо в вкладку Trade і будемо фармити наші поінти. Для цього нам потрібно вибрати монету, в якій ми будемо торгувати. Обираємо плече, об'єм, на яким будемо торгувати, та відкриваємо позицію. Ось і все. Тепер за кожні дві тисячі обороту ми будемо получати тридцять п'ять поінтів. Після закриття позиції ми отримуємо таку ж саму суму поінтів. І все, що нам залишається робити, це відкривати побільше позицій та фармити поінти до оголошення результатів. Всі посилання на Galaxy та KiloEx я залишу в своєму Telegram-каналі. А з вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!